Частину посадки ми пройшли доволі спокійно, там зачистили кілька їхніх льожок та бліндажів. Буквально один постріл, я одразу зрозумів, що прострелена нога, впав за укриття.
Не одна медична система світу не була б готова до такої кількості військових, що потребують реабілітації.
Є пацієнти, на яких треба витратити 200 тисяч гривень, та й більше. В цьому нам допомагає програма «Врятуйте кінцівку». Вона збирає гроші, для нас працювати з нею легко.
З величезної кількості реабілітаційних центрів, які існують в Україні, ми для себе обрали всього декілька, в яких є шалена черга на реабілітацію.
Просто зараз мене переповнюють різні емоції, і я маю сказати, що лікарі тут роблять абсолютно неймовірну роботу. І ті пацієнти, яких я бачила, їх дуже добре лікують. Я впевнена, що вони отримують найкраще хірургічне лікування тут.
Дуже класно спрацював тоді екіпаж нашого броньовика, тому що вони підлетіли на таку дистанцію, ну, що вони вже ризикували собою, але ну, от, вони зробили все для того, щоб швидко мене забрати і доставити з точки А в точку Б.
Військовослужбовця 3-ї штурмової бригади було поранено в травні 2023 року під час виконання бойових завдань.
Коли тебе евакуюють, в тебе роздроблена нога і там всі ці кістки, значить, ворушаться. Я трохи очманів від болю, скажу <laughs> чесно. От.
Того дня азовці штурмували позиції росіян на Бахмутському напрямку.
Частину посадки ми пройшли доволі спокійно, там зачистили кілька їхніх льожок та бліндажів. І вже безпосередньо, коли ми закріпилися на черговому рубежі, я стояв метрів за 10-15 і, судячи з усього, саме по цьому умовному дренажу до нас підійшов супротивник. Буквально один постріл, я одразу зрозумів, що прострелена нога.
Під час інтерв'ю Ладо постійно висловлює захоплення медичною службою бригади і наголошує, що справа не у його порятунку. Їх медики завжди діють професійно і жертовно, ніколи не залишають своїх, дістають поранених з будь-яких локацій, за будь-яких умов. Порятунок пораненого з поля бою – це кілька етапів. Спочатку зупинка кровотечі і евакуація у більш безпечну зону. На стабпункті лікарі надають бійцю першу допомогу, потім пораненого евакуюють в шпиталь або клініку, де за справу беруться медбригади. Якщо травмована кінцівка, в операційній обов'язково хірург, нейрохірург та хірург-ортопед-травматолог. Лише мультидисциплінарна команда дає захиснику шанс на повноцінне життя. На жаль, сьогодні в Україні є випадки, коли операція наче й зроблена, а врятувати кінцівку шансів немає.
З приводу пацієнтів, яких лікували пластичні хірурги. Закрили всі рани і залишили дефекти кісток, які не можна вилікувати. Але величезні операції проведені, пацієнти лікувалися фактично півроку. І зараз йде мова про ампутацію. Бо що далі робити, якщо пошкоджені нерви, фактично не працюють судини, немає м'язів, тоді що ми робимо? Тільки коли ми разом працюємо над такими пошкодженнями, буде успіх.
Лікар-ортопед Микола Анкін, член експертної ради національної програми «Врятуй кінцівку», мета якої – якісне і швидке лікування воїнів. Швидке – це не про термін виписки, а про надання всієї необхідної меддопомоги. І головне, аби військовим не доводилося перейматися за фінансовий бік питання.
На жаль, не все так гладко з пластинами, гвинтами, ендопротезами, бо НСЗУ виділяє невеликі гроші на лікування таких пацієнтів. Щоб ви розуміли, є пацієнти, на яких треба витратити 200 тисяч гривень, та й більше. В цьому нам допомагає програма «Врятуйте кінцівку». Вона збирає гроші. Для нас працювати з нею легко, бо ми представляємо пацієнта, спілкуємося про його лікування, проводимо консиліум, а потім ми знаємо, що цьому пацієнту допоможе програма. Виділяють гроші на пластини, на гвинти, на інтрамедулярні фіксатори і на ендопротези теж. І верхні кінцівки, і нижні кінцівки.
Треба зайти на сайт Фонду здоров'я українського народу, заповнити просту анкету, бажано це зробити своїм лікуючим лікарем, тому що там потрібно надати певні аспекти медичні.
Ініціатор програми Сергій Сушинський розповідає, що з листопаду 2022-го завдяки донатам звичайних українців і міжнародним донорам вдалося налагодити безперебійне забезпечення пацієнтів необхідними витратними матеріалами та врятувати понад 200 кінцівок. Йдеться не про одну столичну лікарню, а про медзаклади по всій Україні. Сьогодні понад 30 лікарень долучилися до проєкту. Нині з труднощами стикнулися на наступному етапі порятунку бійців і їхніх кінцівок. Це ланка реабілітаційної допомоги.
Цей етап подальшої реабілітації, він для нас є зараз достатньо складним, тому що, на жаль, з величезною кількістю реабілітаційних центрів, які існують в Україні, ми для себе обрали всього декілька, в яких є шалена черга на реабілітацію, тому що в тих декількох реабілітаційних центрів є головне, є люди, які вміють робити реабілітацію, є міжсекторальні команди. В інших так званих реабілітаційних центрів, які законтрактовані, в тому числі НСЗУ, на жаль, крім стін і не самого якісного обладнання, майже немає фахівців.
Нині фонд шукає різні варіанти для подальшої реабілітації захисників. Головна вимога – професійна і якісна допомога. Бо навіть найскладніша, найуспішніша операція без правильної реабілітації не дасть шансу на повноцінне життя. А інколи наслідки бувають гірші.
Призвести в якихось випадках, якщо це буде остеомієліт, до ампутації. Це може призводити до зниження якості життя.
Ми Ще цей етап не пройшли, і, власне, тому ми зараз намагаємося шукати максимальну кількість партнерів для того, щоб, ну, можливо, свій створити реабілітаційний центр чи якось об'єднати з кимось зусилля, щоб ми були впевнені так само, як в операціях.
Можливо, такий центр з'явиться на базі однієї зі столичних лікарень. Нині там діє відділення реабілітації, але його потужності не співмірні з кількістю поранених, яка є зараз і буде ще більшою.
Ну, навантаження та дійсно велике, але справляємось, ну, тому що у нас нема інших варіантів. Ми або справляємось, або справляємось. Нам необхідно навчати персонал реабілітаційній роботі, оскільки не одна медична система світу не була б готова до такої кількості військових, що потребують реабілітації. Тобто у нас не вистачає персоналу для цього, і персонал треба навчати.
Для нас це дуже важливо, тому що у нас є реабілітаційне відділення, яке, скажімо так, ми зараз намагаємося розвивати його за різними напрямками, і тому ми потребуємо, звісно, і допомоги, як іноземних партнерів, так ж намагаємося і заробляти кошти, шукаємо і благодійників в нашій країні.
Наявність приміщень і наявність рішень місцевої влади – це вже там 40% успіху. Наступних 60% успіху – це, ну, напевно, 45 додаткових. Це наявність людей, які будуть навчені, підібрані і вмотивовані працювати. І ще там відсотків 10-15 – це кошти для того, щоб це все працювало.
Саме з допомогою у навчанні якісній реабілітації обіцяють допомогти західні партнери. Делегація з ЄС прибула з візитом до однієї з лікарень Києва і була вражена побаченим. Заступниця міністра соцполітики і охорони здоров'я Естонії доктор Гайді Аласеп розповідає, їхня країна свого часу стикнулася з великою кількістю бійців, поранених в Афганістані, тож досвід мають. Вона відверто вражена професійністю українських лікарів, які навіть у дуже складних випадках проводять операції і рятують кінцівку від ампутації.
Просто зараз мене переповнюють різні емоції, і я маю сказати, що лікарі тут роблять абсолютно неймовірну роботу. І ці пацієнти, яких я бачила, їх дуже добре лікують. Я впевнена, що вони отримують найкраще хірургічне лікування тут. Я бачу наше партнерство у навчанні спеціалістів. Ми готові забрати команду медиків до Естонії для проходження навчання з реабілітації, аби дати практичні і теоретичні знання про сучасну реабілітацію.
Це велетенське поле роботи і дуже потрібне, аби люди в подальшому могли жити повноцінним життям, допомогти цим людям, які борються за свободу цілого світу. Насправді мені навіть складно це уявити. Це надприродньо. Єдине, я сподіваюся, що ми зможемо робити ще більше з нашими партнерами, знайти шлях правильної і потрібної підтримки.
Ладо став учасником програми «Врятуй кінцівку». Ще рано говорити, чи зможе він повернутися на фронт. Жодні слова не опишуть, що переживають наші герої там, і нам, цивільним, ніколи не вдасться зрозуміти їх в повній мірі.
Коли людина Встала вранці, там, не знаю, заварила собі кави, заходить в телеграм і читає, що наші спалили російську колону, або там наші звільнили українське село. Це все дуже круто, але є нюанс. От за будь-який успіх підрозділ, який проводить такі дії, він платить людськими життями.
Вони рятують на фронті нас, ми маємо боротися в тилу за них. Наші внески до фонду «Врятуй кінцівку» – це шанс для поранених на повноцінне життя, яке було до травм. Це мінімум, що кожен з нас може зробити. Байдужість не про українців. Тому приєднуйтесь до програми «Врятуй кінцівку». Подробиці на сайті.